Російські боксери активно підтримують Путіна та Росію в агресії проти України. Хтось за гроші, а хтось від невеликого розуму. Ми ж буквально покажемо, як це, коли росіян ставлять на місце прямо у них удома. Денацифікація Лебедєва, розбірки з казахами та поразка зірки аматорського боксу. Усе це дивіться на каналі ТАЙК МАЙСОН та не забудьте вподобати цей ролик.
Всем известно, что в нашей стране объявлена частичная мобилизация. И в этой связи я хочу обратиться ко всем нашим гражданам, мужчинам, женщинам, чтобы мы все в этот момент, в этот непростой момент для нашей страны, были собраны, были едины, мобилизованы и поддерживали решение нашего президента, который отстаивает честь нашей страны, интересы нашей страны и ее безопасность.
Ага, Міхаіл Алоян, хорошо. Цей боксер і російською ледве говорить, проте вже підтримує місцевого царя Гороха і закликає всіх іти на вірну смерть до України.
Гниляка.
Щоправда, це далеко не єдиний зашквар в біографії російського боксера вірменського походження. Здавалося би, непогана аматорська кар'єра із золотими медалями чемпіонату світу та Європи, а ще з бронзою Олімпіади в Лондоні була відверто спаплюжена виступом у Ріо. І справа тут навіть не в поразці узбекові у фіналі. Ні. Річ у тім, що було після. Уже в грудні 16-го року спортивний арбітражний суд постановив забрати в Мішані срібло Олімпійських ігор. Причина така несподівана для росіян – вживання допінгу.
Ничего себе.
У 18-му році розпочалася боксерська суперсерія для представників найлегшої ваги – 52 кілограми. Тоді в сітку змогли зібрати справжніх зірок – японського монстра Наоя Інуе, тоді ще ні разу не програвшого Райана Барнета, легендарного філіппінця Ноніто Донейра, чемпіона світу з Африки Золані Тете, а ну і цю вонючку з Росії. У першому ж бою доля зв'язала Тете саме з любителем Путіна. Представника Південно-Африканської Республіки ще й зобов'язали залишити цивілізований світ, аби провести бій у Єкатеринбурзі.
His last contest out of the orthodox stance.
Але ні сурові сибірські морози, ні путінський мобілізатор файного хлопця не злякали. Він приїхав бити противника, і йому це вдавалося. Зайнявши зручну для себе стійку шлюги, Тете відразу показав росіянину, що центр рингу йому не відняти. І гість з Африки почав методично обстрілювати Алояна з далекої дистанції. Дуже незручно. Особливо епічно було, коли після вигуків «Міша, Міша!» Міші взяли і відрахували. У першому ж раунді.
And he's comfortably winning this opening round. Oh!
Асистував Алояну ще один путініст Едуард Кравцов. У цих двох якийсь окремий інтимний зв'язок.
Він, до речі, по праву потрапив у нашу добірку боксерів-вбивць разом із Валуєвим та іншими. Обов'язково гляньте ролик за підказкою. В цьому бою ж усе ставало дедалі більш зрозуміло. Беззуба робота росіянина з ватним пресингом своїх плодів не приносила. Тете зайняв позицію і з високої вежі на швидких руках оббивав противника з усіх можливих кутів. Алоян іноді тупо налітав на візаві, проте досвідченого африканця такими маневрами не здивуєш. Тете продемонстрував свій високий бійцівський інтелект та вміння читати противника. Мурат Гасієв та Умар Кремльов показали свій захват від дій російського боксера. Упродовж усього бою Тете домінував завдяки вмінню працювати з дистанції, класній реакції та техніки, за якою приємно постежити. Алоян не показав нічого. І програв.
Last born Tete.
Як завжди, потішила реакція запорєбрикових ЗМІ на бій та подвиги російського боксера. Под танк с учебной гранатой. Алоян проиграл, но опыт поединка с Тете бесценен. К чести Миши отмечу, что уже со второго-третьего раунда он потихоньку приспособился к неудобному визави и даже донес до цели несколько правых хуков на скачке. Откровенно порадовала физическая форма Алояна. Миша продемонстрировал отличные кондиции.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Якщо ви коли-небудь захочете покритикувати українських коментаторів, я просто покажу вам оце з російського Ютубу.
Всем бокс, братва! С вами Рома Михайлов, YouTube канал Всем бокс.
Bahtov v Dychko, 8 rounds scheduled.
10 июля 2021 года.
And I'll be as surprised as anybody if it goes
Алма-Ата.
Ця історія доволі коротка, як і життя російського солдата, якого відправили на учення. Дениса Бахтова на Росії колись вважали напрочуд перспективним боксером. Ну, приблизно до 10-ї поразки в кар'єрі, яка, до речі, сталася в бою з Ентоні Джошуа. Проте роки йшли, перспективи танули, а заробляти то треба. Тому росіянин прийняв рішення час від часу виходити в ринг і імітувати опозицію. Кілька років тому навіть вийшов відхопити від українця. Робили, до речі, про це відос. Зазирніть за підказкою, якщо не бачили. З усіх 19 поразок особливо епічною, мені здається, крайня – в Казахстані. Саме туди Бахтов приїхав, аби скласти конкуренцію місцевому гіганту Івану Дичку, який на той момент усі 9 перемог у кар'єрі здобув достроково. Уже так собі дзвіночок, проте бравого росіянина це не зупинило. Що ж, дарма. Бахтов без особливого бажання йти вперед почав хитати маятник і пропускати. Так, потроху, одиночними, але ніякої опозиції росіянин теж не створював. І тут бац!
Тут и сказки.
Я уже говорил, что защищать интересы своей родины – это честь. Я делаю это, будучи на ринге. Для большинства спортсменов-международников это дело всей жизни. И мы всегда с гордостью бьемся за наш народ. Так будет и впредь, несмотря на все попытки посеять между нами вражду или прикрыться политическими мотивами по чьей-то указке. Те решения, которые принимает наш президент во внешней политике, я уверен, отвечают интересам нашей страны. Ведь он тоже боец, он спортсмен и очень грамотный политик, насколько я могу судить об этом в свои годы. Сегодня мы видим, как нашу страну пытаются нокаутировать на международной политической арене. Не выйдет. Поборемся за правду. За президента своих не бросаем. Хорошо, Альберт Батыргазієв, славно, наверное, боксировать на Росії, коли твої співвітчизники завдяки таким, як ти, масово дохнуть в Україні. І ви спитаєте, а хто взагалі це такий?
Еще одна звезда олимпийского бокса – Альберт Батыргазиев.
І тут, до речі, не сперечатимуся, адже Батиргазієв – олімпійський чемпіон, що дійсно дає йому статус зіркового боксера серед аматорів. Але й не таких зірок тушили. Та ще й де, прямо вдома, на домашньому чемпіонаті світу 19-го року. Кубинець Лазаро Альварес не сильно церемонився із молодим росіянином. І в найкращих традиціях ЗСУ на російський наступ відповідав своїми якісними контрами. Агресія проти класичного кубинця-ігровика – саме те, що треба. Альварес показав, що таке перебоксовувати противника і ловити від цього задоволення. Та й кому побиті росіяни не в кайф. Лазаро Альварес, мабуть, від величезної поваги до суперника навіть рук біля голови майже не тримав. Настільки йому все вдавалося. Батиргазієв показав неможливість перелаштуватися по ходу бою і надалі продовжив підступати за суперником. Але де крок росіянина, там зустрічний від кубинця. Чітко, грамотно, на досвіді. Третій та останній раунд чвертьфіналу чемпіонату світу став найбільш захоплюючим. Боксери пішли в рубку. Такий собі обмін двох мухачів, де ніхто не ляже, але в шпаківню залетить багато. В російську точно. Рубка вдалася. То хто ж переміг?
К сожалению, кубинский боксер Ласаро Альварес.
Да, к сожалению, русского мальчика снова побили. Как жаль. А для того, аби побиття росіян продовжувалося, давайте допомагати. На супутник та дрони камікадзе вже гроші зібрані, тому пропоную допомогти волонтерам з Ukraine Alive. Вони опікуються постраждалими від війни та допомагають військовим. Пам'ятайте, що хто не воює проти росіян, той має допомагати тим, хто це робить. Усі деталі в закріпленому коментарі. І дякую всім небайдужим.
Русские, сдавайтесь!
Русские не сдаются!
Ну, як то кажуть у нас в Україні, зважаючи на мужність російських чоловіків, які звалили захищати свою країну в Грузію, Узбекистан, Азербайджан та Казахстан, Припускаю, що відносини з тими таки казахами можуть ще як загостритися.
Побачим, побачим.
І вони якраз знають, як це давати раду росіянам. І я зараз не тільки про Дичка. Боксера Андрія Сироткіна на Росії вважали цілком собі пристойним бійцем. Таке враження виникало завдяки тому, що він бив місцевих вурдалаків, яких йому підвозили в Пластуновську, Ніжній Новгород, Краснодар, Москву тощо. Але коли потрібно було вийти в більш цивілізованих краях на бій, тут уже виникали проблеми. Зокрема, розібратися з Сіроткіним був покликаний небитий казах Нурсултан Мієрімов у поєдинку, що розгорнувся в Актау. З першого раунду було мало що зрозуміло. Обидва боксери взяли час на пристрілку. Казах наступав, росіянин скоріше демонстрував отрицательне наступлення. Проте вже з другої трихвилинки Мейірім почав поступово демонструвати долю російських чоловіків в Казахстані. Технічний тамтешній боксер неквапливо, але упевнено обстрілював візаві поверхами. Постійно в наступі казах пресингував свого противника. Казах шукав хорошої рубки, але Сільоткін накивав п'ятами. Нурсултанова це не знітило. Він продовжив полювати на суперника, перевіряючи росіянина одиночними пострілами. Той бою уникав. З четвертого раунду казах відверто спіймав кураж. Одне влучання, друге, третє. І от Мейірім уже на своїй хвилі та особливо не відпускає противника. Росіянин здебільшого ухилявся від ударів. І не завжди успішно. Настільки, що в одному з епізодів зазнав істотного розсічення. Але ж русские не здаються, правда?
Естественно.
Але насправді на тому і все. Варто було казахській машині трохи додати потужності і запресингувати візаві як слід, і російське пальне закінчилося. Куті у Сіроткіна прийняли рішення не продовжувати бій після п'ятого раунду через розсічення.
Сегодня я бы хотел обратиться к каждому из вас, чтобы выразить слова поддержки нашему президенту. Владимир Владимирович Путин был вынужден принять единственное правильное решение.
А ось іще один любитель Путіна під'їхав – фейковий десантник Денис Лебедєв. Фейковий, бо так ніколи й не служив, але завжди виходив в ринг у тільняшці та з голубим беретом. А, ну і куди ж без пісень. А ще цей ветеран космонавтської служби підтримує частичну мобілізацію та заявляє, що в разі чого готовий захищати отечество. Але чи піде він на фронт насправді?
Ну, это смешно. Можно.
За російською макітрою до Красноярська приїхав шанований пан із Південної Америки Табісо Мчуну, також відомий українським фанатам як той, кого декласував Олександр Усик у США. Тому після таких подій Мчуну несправжня десантура вже точно була не страшна. На бій проти Табісо сей герой виходив уже далеко не молодим призовничком, а вже побитим життям ветераном у 40 років. І це було видно від початку бою. Візуально більш свіжий африканець був таким і в ринзі. Приїжджий боксер мов грав у більярд, точно б'ючи своїм києм по цілі. Лебедєв демонстрував феноменальний захист лобом. Таке можливо тільки на Росії.
У цьому бою російський боксер програвав практично в кожному епізоді. Від боксера, який колись міг налякати противника своєю кувалдою, залишилася лише просто смішна примара, мов втілення сучасного путінського режиму. Табісо ж послідовно, раунд за раундом, без надзусиль перебивав противника. Так, тут не було натяку на нокаут, але скільки ж ударів сукупно в цей вечір залетіло в російську голову? Просто не злічити. Мчуну заходив з різних кутів, провалював росіянина та випереджав його практично в кожному епізоді. Такий бокс на Росії мені цілком до вподоби. Коли справа дійшла до суддівського вердикту, тільки некомпетентність рефері могла би врятувати десантника. Але цього не сталося. Цели достигнуты, денацифікація пройшла успішно. А ще де дійсно було результативно, то це в бою Олександра Усика проти друга Кадирова. Гляньте цей ролик на каналі ТАЙК МАЙСОН, якщо ще не бачили. Ну і до зустрічі, друзі!